Он-лайн знаходиться на заводі, який виробляє цеглу. Подивімося, як виглядає цей складний процес.
Вітаю, друзі! Ще раз доброго ранку. Це "Країна Он-лайн". Ми на заводі, який виробляє цеглу. На цьому підприємстві є комплекс повністю автоматизований для створення отаких абсолютно ідентичних виробів. Вакуумна машина створює однакової форми, однакової конфігурації і однакової за внутрішнім вмістом довгий брусок. Вже тут різчик нарізає її і подає на маніпулятори. Вся ця система об'єднана між собою мережею, тобто якщо різчик, наприклад, отримає якийсь збій, ну, може ось ця струна, яка перерізає постійно брус, розірватися, тоді вся лінія автоматично зупиняється. Найцікавіші апарати знаходяться ось тут, за спиною оператора. Так от, напевно, найрозумніша частина цього автоматизованого комплексу – це ось ці маніпулятори, роботи на них тут кажуть. Вони настільки розумні, що фіксують будь-які удари навіть по них. Це потрібно для того, аби дотримуватися точного калібрування, щоб не було збоїв. З великою точністю і обережністю вони беруть сиру ж заготовку з глини і переносять його на полицю для того, щоб перемістити в сушарку. Якраз в сушарці впродовж 36 годин висушують цеглу до стану сухості не більше 2% вологи. Це дуже важливо. Ну, цей процес ми теж зможемо побачити сьогодні зранку. Так що до наступних включень.
Країна Он-лайн до нас ще повернеться.